Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже цікавий салат. Він буде у нас складатись з корейської морковочки, крабових паличок, яєчок у кількості 3 штучки. Також у нас буде сир. Я беру твердого десь 80 грам і 70 грам плавленого. Можна взяти тільки плавлений за бажанням. Я сьогодні хочу зробити з різних видів сиру. І нам потрібен майонез. Все. Приготування дуже такі простенькі інгредієнти. І зараз ми будемо нарізати крабові палички, натирати сирки та яйця і це все змішувати. Тож, давайте розпочнемо. Ну що, ми приготували усі наші інгредієнти до того стану, коли ми будемо це все змішувати. І так, у нас тут крабові палички порізані, морковка корейська. Додаю я натертий на крупну тертушку сир. Так, є. І наші яйця. Тепер додаємо майонез і все ретельно перемішуємо. Ну ось, друзі, наш салат вже перемішаний та готовий. Крабовими паличками можна прикрасити за вашим смаком, а можна просто перекласти в якусь тарілку і прикрасити зеленню. Ось такий був рецепт нашого смачненького салату. Тому до нових рецептів, хай вам смакує! Бувайте!